Добрий ранок ще раз всім, хто під'єднався до нашого ефіру. І сьогодні ми з вами продовжуємо нашу мандрівку у світ мінералів, у такий дивовижний, цікавий і дуже корисний світ мінералів. Сьогоднішній герой нашого ефіру – це буде цинк. Знову ж таки, цинк – це той мінерал, про який, я думаю, кожна людина хоч раз у своєму житті чула. Просто в школі, із шкільного курсу хімії, просто із-за того, що, скажімо, це було на слуху у зв'язку з тим, що це корисний мікроелемент для організму. Всі його чули. І дійсно в нашому організмі цинк є, його знову ж таки небагато, його всього-навсього 2 грами, і він знаходиться не у чистому вигляді, а у вигляді сполук. Сказати, що концентрація цього мінералу, вона знаходиться не повністю у всьому організмі, найбільше його знаходиться у чоловічих статевих органах, а саме передміхурова залоза. Багато цинку знаходиться у м'язах, у печінці, і також підшлункова залоза містить в собі цинк. Тобто це ті міста, де найбільше зосереджений мінерал цинк. І я думаю, ви вже розумієте, якщо цинк міститься у передміхуровій залозі, м'язах, печінці, підшлунковій, то, мабуть, саме на ці органи він має найбільший вплив. І дійсно, хочу сказати, існує прямий зв'язок між чоловічим здоров'ям, між тим, що у нас відбувається зараз, да, коли продовження роду з чоловічої точки зору і з цинком. Оце прям прямий зв'язок. Справа в тому, що є такі цифри: у 50 мл чоловічої сперми міститься 10 мг цинку. Тобто можна сказати, що сперма чоловіча, вона складається із великої кількості цього мінералу. Отже, якщо зараз є проблеми із тим, що жінка не може завагітніти, І буває таке, що, як то кажуть, жінки саме перевіряються, да, чомусь є така думка, що якщо жінка не може завагітнитися, то вся проблема в ній. Але зараз дуже часто, на жаль, зустрічається так, що і у чоловічому організмі відбуваються такі процеси, які не дають змогу продовжити рід. І перша причина – це нестача цинку в спермі. Тому хочу сказати, що от уже на даний момент, по даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, це прямо іде як глобальна проблема. Вона розповсюджена, тому що дефіцит цинку зараз спостерігається десь близько у 30% населення. Тобто кожна третя людина, це в ідеалі, як то кажуть, а це ж у нас же ж, як то кажуть, багато недообстежених людей, да? Але от навіть серед обстежених людей кожна третя людина, вона містить дефіцит цинку. Справа в тому, що цинк, він являється дуже важливим будівельним матеріалом. Чому? Тому що більше ніж 400, просто уявіть собі цифру, більше ніж 400 ферментів вони містять у собі цинк. Що таке ферменти? Ферменти – це ті біологічні сполуки, каталізатори, да? Це каталізатори, це прискорювачі різних біологічних процесів в нашому організмі. Тобто для того, щоб в вашому організмі гарно працював і процеси травлення, і процеси всмоктування, і процеси засвоєння, у нас є певна кількість ферментів. Так от, 400 ферментів у своєму складі містять цинк. Якщо у вас дефіцит цинку в організмі, це буде означати, що ви недоотримуєте ферменти для того, щоб у вас якісно проходив процес травлення, засвоєння і взагалі обміну речовин. Тобто в цілому це впливає на обмін речовин. У нас відбувається уповільнення обміну речовин. Далі, наступне, на що б я хотіла звернути увагу, в чому приймає дуже активну участь цинк, це ріст і поділ клітин. Друзі, ви знаєте, що наш організм – це багатоклітинний організм. Він складається з великої кількості клітин і немає жодної клітини, яка б у нас утворилася під час народження і прожила з нами, як то кажуть, всі наші там 70-80 років і так далі. Тобто у нас постійно йде оновлення. Одні клітини відмирають, інші діляться, тобто утворюються. І от для того, щоб утворилися нові клітини, неважливо, чи це клітини крові, чи це клітини епітеліальної тканини, чи це клітини м'язової тканини, гуморальної, взагалі неважливо, будь-яка клітина, в ній в поділі клітин і в розвитку, і в самому зростанні клітин приймає участь цинк. І, відповідно, і регенерація тканин. Що таке регенерація тканин? Відновлення. Да? У нас не всі тканини здатні до відновлення, але, наприклад, печінка, да? Ми сказали, що в печінці міститься цинк. Друзі, ви знаєте, що печінка – це єдиний орган, який здатний відновитися. І є такі операції, коли людям видаляють третину печінки, да, і вона потім відновлюється. Чому цинку багато в печінці? Тому що цей орган здатний до відновлення. Цинк дає змогу відновлюватися тканинам. Відновлюється також у нас і епітеліальна тканина. Да? Ви знаєте всі, самий звичний приклад, коли у вас якась рана або дитина, наприклад, бігає, впала, зчесала коліно, через якийсь час певний, да, у нас що відбувається? Ранка заживає, затягується, затягується, і знову там така сама молоденька тканина. За рахунок чого це відбувається, регенерація? За рахунок великої, ну, достатньої кількості цинку. Розвиток кісткової тканини, також тут дуже потрібний цинк. І існують дози добові для чоловіків, для жінок, це 11 мг добова норма чоловіча, 8 мг добова норма жіноча. Але хочу сказати, що дійсно у нас є велика кількість, навіть не сильно велика, але в продуктах цинк міститься. Але я вам хочу сказати, що це не зовсім розповсюджені продукти. Взагалі рекордсменами із кількості цинку являються устриці. Ну, не знаю, я в своєму житті спробувала тільки один раз устриці. <laughs> До речі, це було нещодавно, ми їздили на екскурсію на устричну ферму, і я там побачила, як їх їдять. Взагалі, ну, як то кажуть, це не той продукт, який точно у вас буде на, як то кажуть, на щоденній основі в вашому раціоні. Це більше як делікатес, який ми можемо спробувати там коли-небудь. Ну, звичайно, що це от устриці, це якщо ви з'їсте якусь там порцію устриць, ви отримаєте добову норму цинку за день. Крім того, цинк містять насіння, насіння соняшника, кунжут має деяких Да, дякую, Альона. Дійсно, насіння, я ж сказала, не тільки соняшникове, а ще й насіння кабачкове, кунжут, м'ясо містить, сир, бобові, але кількість, да, тут ми дивимося по тому, що дійсно в нас є там цинк, але кількість цинку в цих продуктах набагато менше. І ще один момент – засвоюваність. Знаєте, можна, як то кажуть, з'їсти цей продукт, але засвоєння, чи візьме ваш організм той цинк, який є із цього продукту, це вже велике питання. Ну, чому у людей, чому кожна третя людина зараз на планеті Земля має дефіцит цинку? Які причини дефіциту? Ну, по-перше, це от неякісні продукти і екологія. І це те, що ми, ну, на це ми вплинути з вами, на жаль, не зможемо. Тому що, на жаль, поки що все тільки погіршується, погіршується і погіршується. Тобто неякісні продукти. Далі. На жаль, людина, якщо дуже багато працює, причому це не залежить від того, чи вона фізично працює, чи розумово. Тобто будь-який оцей трудоголізм і нестача відпочинку призводить до того, що в організмі втрачається цинк. Дуже сильно впливають на кількість цинку в організмі наші шкідливі звички, тобто алкоголь, куріння, стреси, да? Ну, стреси – це не шкідлива звичка, але це, що зараз з нами відбувається. І прям перевтома. Перевтома – це на першому місці. У нас, на жаль, зараз дуже багато людей працюють в ось такому авральному режимі. Ну, тому що такий час. Люди не відпочивають, вони навіть якщо й думають, що вони лягли з телефоном і в них почався відпочинок, ні. Це ще більше навантаження, це ви не відпочиваєте. Хочу сказати, що важливий орган для імунітету, тобто цинк – це ще й і важливий мінерал для імунітету. І трішки пізніше я ще до цього повернуся. І, до речі, в нашому організмі є такий орган ендокринної системи, він називається тимус або вилочкова залоза. Так от, вилочкова залоза, вона дуже унікальна. Вона, коли дитина народжується і десь до підліткового віку, до 15-16 років, цей орган діє як орган імунної системи, а потім, ну, така фізіологія, цей орган поступово, поступово заростає такою жировою тканиною і втрачає ті функції своєї імунної системи. Так от, задача, можна, як то кажуть, цей процес почати вже прям з 15 років, а можна цей процес трішки уповільнити, але ж все-таки нам краще, щоб у нас вилочкова залоза працювала для імунітета, а не просто там займала місце в вигляді якогось жирового тіла тканини. Так от, були навіть такі дослідження, що якщо в людини нормальна, в нього норма добова цинку є, то цей процес переродження вилочкової залози на жирове тіло, він поступово уповільнюється. І якщо у дитини більше, якщо в неї є в запасі 2, 3, 4 роки на укріплення імунної системи, це ж добре, друзі. До речі, якраз і прийом цинка, він скорочує довжину і тяжкість симптомів будь-яких оцих наших простудних вірусів, ОРВІ, ОРЗ. І медичні дослідження показали, що коли приймали препарати з цинком під час тяжкої пневмонії, тобто запалення легень, разом із стандартними протоколами, це ж ми не відміняємо ліки, то виявляється, що це дуже добре впливало на сам, ну, на течію хвороби, тобто вона скорочувалася, і оці хвороби нижньої дихальної системи також краще проходили, і навіть були такі дослідження, що рівень дитячої смерті саме від цього, від пневмонії, він скорочувався тільки тому, що в організм додавалися вітаміни, які містять у своєму складі цинк. Отже, нагадаю ще раз, цинк – це перше, дозрівання сперматозоїдів яйцеклітин. Друге, активація і можливість краще рости і розвиватися клітинам. Хочу вам сказати, що цинк взагалі дуже гарно впливає на чоловіче здоров'я, не тільки як, скажімо, якісна сперма, а ще й, ви знаєте, що, на жаль, онкологія простати у чоловіків на першому місці, так як у жінок онкологія молочної залози, у чоловіків от, виникнення онкології простати на першому місці. Так от, якщо в раціоні чоловіка є достатня кількість цинку, то навіть виникнення онкології простати, це буде, як то кажуть, <clears throat> менше вірогідності буде. Без цинку неможливий також синтез гормонів. Причому гормони не тільки там, да, а й гормони підшлункової залози, тобто інсулін, соматотропін, ну і тестостерон, звичайно. Тестостерон, чоловічий гормон, тут все зав'язано. Інсулін, соматотропін, соматотропін, нагадаю, гормон радості, гарного настрою, інсулін – це те, що відповідає за наш рівень цукру у крові, тобто за них всіх також відповідає цинк. Хочу сказати, що цинк також пом'якшуючи діє на негативний вплив алкоголю на клітини. Чому? Тому що він являється частиною того ферменту, який розщеплює цей спирт, це 2H5OH, да, етиловий спирт, і цинк якраз має ось таку дію. Але це не говорить про те, що ми тепер будемо пити алкоголь і заїдати пригоршнями цинком. Просто я вам кажу, що ось така в нього є дуже цікава іще властивість. Цинк відіграє важливу роль, як я вже сказала, в боротьбі з вірусними інфекціями. Навіть дуже добре бореться з вірусами герпесу. І доведено, що якщо в людини нехватка цинку, то це може виникати навіть такі хвороби, як атеросклероз, цироз печінки і всілякі полові статеві дисфункції, вибачте. Як знати, що у вас дефіцит цинку, симптоми дефіциту цинку? В першу чергу страждає нервова система. Людина стає роздратованою, в неї порушується сон, виникає так звана лабільність настрою, тобто зміна, знаєте, як ото кажуть вагітні жінки, у них то так і в людини, коли зараз вона танцює, скаче, сміється, а тут у неї зміна настрою, це може бути симптомом того, що в неї нестача цинку. Дуже сильно можуть страждати органи вашого сприйняття, тобто органи чуття. Може поступово втрачатися гострота зору, гострота смаку. І навіть, знаєте, не то, що гострота, а він може бути якимось, ну, тобто ви розумієте, що цей продукт повинен мати смак такий, а ви відчуваєте зовсім інший. І поряд люди їдять і говорять, та ні, це там як то лимон кислий, а ви їсте і вам здається, що він не кислий. Оце також може бути ознакою дефіциту цинку. Також хочу сказати, що із-за того, що у нас поступово, поступово, поступово знижується цей мінерал в організмі, то накопичуються токсини, і з-за цього виникає втома і так звана субфебрильна температура. Це отака температура 37 градусів, яка як то кажуть, ні туди, ні сюди, і лікарі не знаходять якоїсь причини, якогось запалення в організмі, але вона є. І оце може бути, оця субфебрильна температура, це якраз може бути саме нестача, дефіцит цинку в вашому організмі. Можуть початися алергічні захворювання. Причому, хочу вам сказати, це може бути, алергія може виникати в людини отак от раптово на ті продукти, на ті, ну, речовини, які її роками оточували, вона їла, все було добре, а потім раз, вдруг, знаєте, як то кажуть, раптом почалася алергія на якийсь продукт. То це ось також може говорити про те, що в раціоні людини недостатньо цинку. Інколи буває таке, що при недостатньо цинку прям вкидається в очі колір шкіри, який змінюється. Він такий, знаєте, шкіра стає така сіра, така сірого відтінку. Крім того, можуть прям випадати волосся і прям до того, що людина просто лисіє. Ну і не хочу ще раз повертатися знову ж таки до чоловічого здоров'я, але все-таки скажу, що от саме цинк там дуже в чоловічому здоров'ї, він прямо цей мікроелемент на все, ну, на всі процеси, навіть на ерекцію впливає, тому що якщо немає цинку, дефіцит тестостерона, якщо дефіцит тестостерона, то це негативно впливає на кровоносні судини статевого члена, і саме тому це все призводить до того, що в людини виникає ось так, ну, у чоловіків виникають такі дисфункції. І, до речі, чоловіки дуже страждають, вони, як то кажуть, після цього перетворюються в таких закомплексованих, да, таких хлопчиків. І при цьому, на жаль, деякі ще й намагаються все це залити алкоголем, а це ще більше, як то кажуть, погіршує ситуацію, адже тоді всі запаси цинку якраз ідуть на те, щоб захистити головний мозок і печінку від дії алкоголю. І, звичайно ж, на тестостерон взагалі не вистачає цього продукту. Ось тому <clears throat> необхідно дуже сильно за цим слідкувати, і не тільки чоловікам, але й мамам, які мають синів, <clears throat> причому вже починаючи з підліткового віку. Слідкуйте за тим, <clears throat> Втрачаю вже трішки голос. <clears throat> Слідкуйте за тим, щоб в раціоні ваших хлопчиків, чоловіків, братів, <clears throat> всіх оточуючих було якомога, ну, тобто була норма цинку. Так, і хочу також сказати, що у жінок також цинк, ось саме в цій фазі, знаєте, якщо у жінок дефіцит цинку протягом великої кількості років, то коли вона заходить у фазу клімакса, то саме дефіцит цинку впливає на те, що в неї приливи, на те, що в неї змінюється настрій, набір ваги, <clears throat> проблеми з шкірою, <clears throat> приступи такого, знаєте, гніву. А якщо ми приймаємо кальцій і цинк, то це разом являється профілактикою остеопорозу у жінок. Це також необхідно знати. Да? До речі, для молодих юнаків, для молодих дівчаток хочу сказати, що якщо в їх раціоні достатньо цинку, то оці підліткові висипи на шкірі, їм, як правило, вони не страшні, в них цього немає. Тобто це також дефіцит цинку. Але хочу сказати, що знову ж повернутися до того, що у нас є продукти харчування, які містять цинк, але справа в тому, що із любого, абсолютно любого продукту, який ви вживаєте в організм, засвоєння тільки 20%. Тобто, якщо ви думаєте, що ви з'їли там якусь певну кількість кунжута, і ви із цього кунжута там засвоїли 100%, ні, порахуйте, 20% тільки засвоїться. Саме тому ми з вами дуже вдячні нашій компанії, яка нам дає змогу отримати цинк, який, як то кажуть, в наш організм потрапляє 100%, звичайно, це наші коктейлі. І ви можете побачити, що, наприклад, шоколад тут 3,9 мг цинку, а нам треба 8 жінкам. Розумієте? Тобто, якщо ви дві порції коктейля п'єте, то це вже практично ви вибираєте норму. До речі, цинк також є в нашому гарному, самому, як то кажуть, популярному і самому дешевому нашому комплексі, це екстракаль. Тут також цинк 7,5 мг на 3 таблетки. Друзі, ну це просто, як то кажуть, вау. Але рекордсменом по вмісту цинку, і зараз ви, мабуть, після того, що я вам розповіла, ви, мабуть, зможете, як то кажуть, у вас пазли складуться чому, да? Рекордсменом по вмісту цинку серед наших всіх продуктів є ім'юнбустер.
Ім'юнбустер. Тут цілих 10 мг на оцей ось один стік, на оцей один стік, 10 мг цинку є. Розумієте? А я вам, пам'ятаєте, сказала, що цинк впливає дуже на, ну, от, на захворювання, на імунітет і, як то кажуть, уповільнює і краще проходить, ну, хвороба швидше минає і не проходить в такому тяжкому стані. Так от, я думаю, ви тепер зрозуміли, чому, да? Тому що там є у нашому, наш ім'юнбустер – це продукт для імунітету, і він містить аж цілих 10 мг цинку. Тобто, якщо вам треба швиденько набрати дефіцит цинку, вірніше, швиденько набрати цинк в вашому організмі, додайте собі ось цей гарний напій, додайте його своїм дітям. Пам'ятайте, що в нас 1 лютого, що в нас зараз піде авітаміноз, уже все, що там у нас ми хоч якось накопичили, воно вже все в нас, всі вітаміни вичерпали, тому саме час додати ім'юнбустер у свій раціон. Ну і, звичайно, і чоловічі, і жіночі мультивітамінні комплекси, їх ніхто не відміняв. У одній пігулці 4,4 мг цинку – це мультивітамінний комплекс, Формула 2. Тому, друзі, ми з вами 100% захищені, і ото, що я оті всі страшилки вам до цього розповідала, нас вони точно не стосуються. Я прошу вимкнути запис.